Кум до сусідки. Галю, а в тебе ровер справний? Так, справний. А даси сьогодні ввечері? Тобі? <laughs> Звісно ж дам. Ну то я ввечері зайду. Ну то заходь. Добре. А чуєш, Миколо? Га, а за ровер ти чого питав? Син привів додому трьох дівчат і питає: «Мамо, вгадай, а котра із них моя наречена?» Хе-хе, он та крайня справа. Ого, а як ти здогадалася? Та вона лиш зайшла, то вже мене бісити почала. А, куме, зробіть красивий жест, позичте мені ще трошки грошей. Хе-хе, ні, куме, грошей не дам, але жест показати можу. Слухай, куме, а у тебе що, жінка трансвестит? Хе, ну так, а що? Ай, та нічого, трясця, попереджати треба. Пара молодят. Якось увечері чоловік вирішив посидіти із друзями в барі і каже дружині: «Кохана, я вийду на пару годиночок. А куди ти зібрався, мій котику?» «Золотко, я у бар хотів заскочити, випити пивка. То ти пивка хочеш, зайчику? Ось на, дивись, я тобі купила двадцять п'ять сортів пива. І світле, і темне, і фільтроване, і нефільтроване. Ну, розумієш, зіронька моя, мені хотілося б пива із чипсами. Я скоро повернусь. Коханий, глянь на у шафу. Я там такий вибір чипсів тобі припасла. На будь-який смак. Ну, слухай, кицюню, у барі подають із гарячими креветками, моїми улюбленими. Ну, ти знаєш. Сонечко моє, я саме зараз ставлю варитися твої улюблені креветки. <laughs> Ну, то як пояснити тобі, пташечко моя? У барі зовсім по-іншому. Там можна іноді розслабитися, і при цьому ніхто не засудить. Навіть матюкатися можна вільно. Так, Юрко, срантя твоє через ногу! Давай пий своє смердюче пиво із твоїми хімозними чіпсами та цими трясця креветками, бо ти нахрен нікуди не підеш, баран ти круторогий! Зрозуміло тобі, кицюня? Ага.